Будь-яке от затягування процесу це не спрощує ситуацію.
Протягом дня весь час оголошується. В порядку денному насправді лише одне питання – це закон про амністію для учасників Євромайданів. Є вже чотири законопроекти, принаймні два з них не задовольняють опозицію. І зараз відбувається нарада партії регіонів, і достеменно відомо, що зараз, очевидно, на цю нараду в зал, в під купол, власне, парламенту, в парламентських стінах зараз приїхав і президент України Віктор Янукович, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Арбузов, а також Андрій Клюєв, голова ер ен бе о, та Олена Лукаш, міністр, голова адміністрації президента, перепрошую, колишній голова ер ен бе о, та Клюєв та міністр юстиції Олена Лукаш.
Голова адміністрації.
Тобто вони всі десь зараз перебувають тут, в стінах парламенту. Ну, припускаємо, що вони є, власне, на засіданні фракції партії регіонів. Очевидно, фракція партії регіонів не має достатньо голосів для того, щоб проголосувати про президентський варіант амністії, який не задовольняє опозицію. Вони називають його таким, який неможливо виконати, оскільки він встановлює п'ятнадцятиденний термін на фактичне згортання протестних акцій, роз, роз, руйнування барикад і звільнення адміністративних приміщень, зокрема обласних адміністрацій, захоплених мітингувальниками. Залишаються тут фракція комуністів, вони так само зараз радяться на чолі з Петром Симоненком, головою фракції. Радяться, напевно, що того, як голосувати, якщо дійде до голосування. Є також якийсь проміжний законопроект, начебто узгоджений, хоча це спростовують лідери опозиційні, законопроект, який пропонує представник президента в Верховній Раді Юрій, Юрій Міш, Боже, Міш, Юрій Мірошниченко, дякую.
Мірошниченко.
Та. І а, начебто за цим законопроектом, його насправді в очі ще ніхто не бачив, а, пропонується звільнення лише а, з будинку ка ем де а та вулиці Грушевського, а також, ну, звичайно, міністерств. А, не йдеться про інші адміністративні будівлі, ну і а, в обмін на це має бути оголошена амністія для всіх, хто постраждав, в тому числі і для правоохоронців. Не зрозуміло, чи стосуватиметься це правоохоронців, яких, яких підозрюють в скоєнні важких злочинів, завданні, наприклад, важких тілесних ушкоджень або навіть смерті, власне, мітингувальників. Тобто ми залишаємося тут, напружена досить ситуація, чекаємо якогось розв'язку, будемо тут включатися для громадського. З вами був Андрій Сайчук, Яків Любчич.